Щодо психофізіологічної експертизи, роботодавець зобов'язаний провести е, психофізіологічну працівник, е, експертизу працівникам, які залучаються до робіт підвищеною небезпекою або до експлуатації обладнання підвищеної небезпеки. Тут воно працює в, як то кажуть, в синергії з двісті сорок шостим наказом про медогляди. Отже, комісія по медоглядах, згідно цього двісті сорок шостого наказу, працівник під час проведення медогляду зобов'язаний надати таку висновок такої психофізіологічної експертизи комісії, які, яка проводить оцей медогляд. І вже на основі цього всіх, медог-, всіх тих моментів по медогляду, також на основі висновку психофізіологічної експертизи, комісія робить висновок, чи придатний працівник до даної роботи або чи придатний працівник до експлуатації даного обладнання і тому подібне. Тут ніби мало би бути, що якщо немає психофізіологічної експертизи, то комісія має, медична комісія має скласти негативний висновок, або якщо е, психофізіологічна експертиза негативна, то теж має не допустити до роботи, і вже в кінці роботодавець дивиться тільки на медичний висновок, і його далі не цікавить там ні так зване П Ф Е і тому подібне. Але у нас законодавство так влаштовано, що е, в багато яких нормативно-правових актах пише, що саме роботодавець е, не може допустити працівника до виконання робіт з підвищеною небезпекою без наявності позитивного висновку про психофізіологічну експертизу. А обов'язку зі сторони медичної комісії немає. Отже, висновок: якщо медична комісія допустить вашого працівника до виконання робіт, навіть не перевіривши в нього, чи є в нього наявне П Ф Е, тобто психофізіологічна експертиза, чи, чи воно є позитивне для виконання певного типу робіт або до експлуатації певного обладнання, і дасть вам позитивний висновок, то роботодавець, якщо буде ем, керуватися тільки цим висновком медичним і допустить е, працівника, е, і буде надіятися на те, що комісія медична перевірила е, П Ф Е, так зване, психофізіологічну експертизу, то він може попасти, як то кажуть, в дуже погану ситуацію, особливо якщо станеться якийсь нещасний випадок. То в яких нормативно-правових актах е, м, зазначено, що саме роботодавець не може допускати до виконання робіт працівника без наявності позитивного висновку психофізіологічної експертизи. Тому тут ніби є й обов'язок комісії медичної перевіряти, але в, е, за цими пунктами те, що роботодавець не перевірить наявність П Ф Е або його позитивний результат роботодавця, можна в разі чогось притягнути до відповідальності, особливо якщо станеться якийсь нещасний випадок, і цей випадок буде пов'язаний або з роботами підвищеної небезпеки, або з обладнанням, використанням обладнання підвищеної небезпеки, на яке потрібно було проходити так звану психофізіологічну експертизу. Якщо хочете знати більше про охорону праці, безпечну організацію роботи, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, якщо відео було корисним.